Розклади на прості множники число 8. Перший спосіб. Біля числа 8 праворуч поставимо вертикальну лінію. І подумаємо, на яке найменше просте число ділиться 8. На 2. Поставимо його праворуч від вертикальної лінії і поділимо 8 на 2. 4 запишемо під числом 8. А 4 на яке найменше просте число ділиться? На 2. Поділимо 4 поділити на 2 – 2. Запишемо його під четвіркою. А 2? 2 ділиться на 2. 2 поділити на 2 – 1. Ліворуч ми повинні дійти до числа 1. Тоді праворуч оце всі числа, які є тими простими множниками, на які ми розклали число 8. 8 дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 2. Або ще пишуть 2 у третьому степені. Трієчка за розміром менша, ніж двієчка. Тоді зрозуміло, що це 2 у третьому степені, або ще кажуть 2 у кубі. Другий спосіб. 10. Так, 10 же ж це ж 2 помножити на 5. От так назвемо цей спосіб просто. Взяли і просто швидко розклали на прості множники. А 15? Так 15 це ж 3 помножити на 5. І 14 можемо так зробити, але зробимо третім способом. Якщо 14 поділити на 2, а 2 – це простий множник, ми його в кружечок візьмемо, то отримаємо 7, а 7 – це просте число, і ми його в кружечок візьмемо. То 14 ми розклали на прості множники і отримали 2 помножити на 7. А 17? А 17 число само просте. Не можна писати 17 помножити на 1. 1 число непросте і не складене, то одинички тут взагалі не може бути у множниках, коли ми розкладаємо на прості множники. 18. Ну, давайте оцим третім способом 18 розкладемо. От ми бачимо, що його можна поділити на 9, і тоді ми отримаємо 2. 9 помножити на 2 – 18. Двієчку ми обведемо в кружечок. Це число вже просте. А 9 – це 3 помножити на 3. І тоді ми тільки тоді трієчки обведемо в кружечок. Тепер запишемо 18 дорівнює, почнемо з найменшого, 2 помножити на 3 і помножити на 3. Дорівнює 2 помножити, можна так записати. Можна і залишити отакий запис. Помножити на 3 у другому степені. Двічі трієчку множимо одну на одну. Або ще кажуть 2 у квадраті. Зрозуміли. 20.
Ну, як зробимо? Давайте третім способом зробимо 20. 20 – це 10 помножити на 2. Двійка – це просте число. А 10 – це 2 помножити на 5. І 2, і 5 прості числа. І коли вже всі числа у нас в кружечках, тоді ми запишемо 20 дорівнює, почнемо з найменшого, 2 помножити на 2 помножити на 5. Або 2 у квадраті помножити на 5. Або 2 у другому степені помножити на 5. Зрозуміли. 25 – це 5 помножити на 5, квадратне число, 5 у квадраті або у другому степені. Тому 25 квадратне число. 27. Давайте першим способом. Давайте першим способом. 27 ділиться на 3. 27 поділити на 3 – 9. 9 ділиться на 3. 9 поділити на 3 – 3. 3 ділиться на 3. 3 поділити на 3 – 1. Дійти треба до одинички отут ліворуч. І тоді оці всі числа, це і є прості множники, на які ми розклали число 27. 27 дорівнює 3 помножити на 3 помножити на 3 дорівнює 3 у третьому степені. Трієчка оця менша, ніж оця за розміром. Або ще кажуть 3 у кубі. Отак дуже легко. Далі буде.